Привіт! Мене звати Всеволод. Мені одинадцять років, я з Донецької області. І сьогодні я беру участь у проєкті ProFile. Добрий день.
Доброго дня.
Мені здати аналізи.
Будь ласка, тримайте ваш номерочок, за цим номером вас запросять. Проходьте нагору.
Ну, от тут туди просто?
По сходах і ліворуч.
Ага. Добрий день. Ось мені кров здати.
Скажіть, будь ласка, номер телефону.
Вам теж. Ага, дякую.
Проходьте, присідайте. Як ви переносите венозний забір? Раніше вже здавали кров з вами?
Кого-кого? Звичайно.
Добре було?
Да.
Угу.
Мені сподобалось.
Алергії на спирт або пластир не було?
Угу. Ні.
Добре, я маркерую кодом вашого замовлення вашу кліточку.
Угу.
Кладемо руку сюди і закочуємо рукавчик. Угу. Так, я зараз доведу.
Ну, треба отак кулачок зжимати.
Поки що ні. Я скажу все. Не боляче.
Ні.
Угу. Затискаємо.
Щось коли я йшов сюди, не було так страшно. Тепер чогось хвилююся.
Все буде добре.
Але якось нервово. Мені брало так. Ага.
Зараз заклею.
І що?
Да, це вже все.
Ура! Победа.
Потрібно буде п'ять хвилин місце проколу потримати пальцем іншої руки, притиснувши ось тут.
Угу.
Через тридцять хвилин зняти пов'язочку і дві годинки не навантажувати руку.
Не навантажувати?
Щоб не було синця. Угу.
Ага.
І тримай печивко.
Зрозумів. О, победа. Марія.
Добрий день. О, добрий день.
Привіт!
Добрий день.
Як тебе звати?
Мене звати Всеволод, мені одинадцять років, і я з- приїхав сюди з Донецької області.
Правда?
Да.
А мене звати Ірина Валерівна, я працюю в ділі вже п'ятнадцять років, і я буду щаслива представити тобі собі нашу лабораторію.
Угу. Я теж буду дуже сильно радий.
А чого ти зацікавився іменно лабораторією?
А я не знаю, для мене ось лабораторія, я ось люблю таке щось таке таємне, щось таке містичне, і для мене ось лабораторія, воно щось якесь таке, щось завж- завжди за кулісами було. Воно щось таке все там цікаве, все там щось, якісь процеси происходить, воно там все переливається, щось у пробірочки, пробірочку. Воно цікаво, думаю, дуже сильно.
Ну, я впевнена, що сьогодні для тебе буде маса відкриттів. Ти будеш сьогодні нашим працівником.
А потім візьмете мене на роботу.
Я буду щаслива, якщо ти прийдеш до нас на роботу. Тому що я займаюся, наприклад, студентами, і ти обов'язково до мене прийдеш на четвертому курсі. Добре?
Скільки ви вже працюєте тут?
Ну, я працюю вже сімнадцять років.
сімнадцять?
сімнадцять.
Нічого собі.
Бачиш, я ж махала людям, які працюють, тому що я їх знаю от ще з дві тисячі сьомого року, з травня дві тисячі сьомого року.
Ну, може, давайте тоді вже підемо працювати?
Я з задоволенням. І ми з тобою зараз ідемо в сектор прийому біоматеріалу і сортування.
Ага. Ура!
Колись раніше, в давнину, знаєш, як діагностували хворобу?
Як?
Пробували.
О.
Ми йдемо зараз до сортера. Знаєш, для мене це було найцікавіше, що зараз нове появилося. Бачиш?
Угу. Мені навіть казати нічого не хочеться, просто, просто хочу дивитися.
Хочеться дивитися, правда?
Просто хочеться дивитися, да.
Мені самі, знаєш, я коли привожу студентів сюди, то вони в захваті знімають, кожен собі для інстаграма знімає ролик.
Вау.
Це, що ми з тобою бачимо, це є сироватка.
Ось деякі риженькі, а деякі такі, типу, е, помаранчеві.
Ні, помаранчеві, ні, це однакові, це може там трошечки це, це однакові.
А, це однакові, да?
От якщо ми там підемо, подивимося, там будуть зовсім інші.
Ага.
Дивися, оце, в принципі, основна пробірка, з якою працює лабораторія. Основна.
Угу.
З неї роблять біохімію, з неї роблять гормони, з неї робляться там різні-різні маркери, все решта. І що тут цікаво? Бачиш, вона має, тобто кров набрали, так?
Да.
І в ній є такі гелі. І от гель, гель, отакий гель.
Який гель? Який?
Ось, дивися, от на цій пробірці дуже добре видно. Ця пробірочка, бачиш, між цим, бачиш, внизу йде червоне.
А, це біла, біла, біла штучка така маленька, да? Ага. Да-да-да.
Червоне, тобто ти знаєш, кров має еритроцити і має рідку частину, так?
Угу.
Так от, щоб робити ці аналізи, треба, щоб в них не було гемоліза.
Кого, кого?
А гемоліз, щоб не зруйнувалися оці червоні кров'яні тільця.
А.
Так? І от представ собі, щоб вони не зруйнувалися, то потрібно їх центрифугують.
Угу.
І опускається цей гель, і він розділяє.
Угу.
Сама система, оця пробірки, вона заключається в тому, що коли тобі вкололи голочку, так, до неї під'єднується сама пробірка, і воно натягує вакуумом ту кількість крові, яка, на яку запрограмована, наскільки там є оцей тиск вакуума.
Угу. Угу. Ага.
Ось дивися, бачиш, тут уже інші йдуть.
Угу. Да.
Тут ідуть, бачиш, стоїть сі бі сі, це на аналіз крові, онкогенетику стоять пробірки.
Б К Б, П Н К. Да.
Бачиш, вони різні. І от яка різниця між цими? А, отам он сіренькі стоять на глюкозу ще пробірки. Так?
Угу.
І ось дивися, виходить, що е, оці, оцей штатив, тобто вони, якщо ми зараз підемо таким правильним шляхом і почнемо там звідси, то воно привозять просто штативи, в яких вони не розкладені по цьому.
Угу.
І їх потім ставлять і от сортують іменно що, куди і як. Угадай, що це за пробірка?
Сині?
Сині.
Да.
А що там є за матеріал? Там крові нема.
Нема. Може, а сиворотка, мабуть?
А що там є? Ні.
Чи це ота тканина, яка розділяє їх?
Ні.
А що?
Це слина. Так, це слина.
Слина?
Ця пробірка, вона складається з двох пробірок.
Угу.
Так? І в ній є тампон такий спеціальний, так? І з цієї слини зроблять гормони. Або зроблять гормон кортизол. Знаєш такий гормон?
А. А сюди? Куди мені йти? О, черепаха.
Це Маріо.
Маріо, привіт.
Маріо. Це символ лабораторії діла. Це черепаха виробничого відділу. Його такого маленького принесли, коли відкривали. Його кормлять спеціальними креветками.
А ось ми були в той діло, да, називається?
Це все діло.
Да, діло. Ми були в той ділі, там, де я здавав аналізи на кров, і там була така ж сама черепашка. Це що, знак типу компанії, да? Ага.
Правильно, та черепашка то Марія.
Добрий день. О, тепер тут ці пробірочки, да.
Бачиш, фіолетові, якраз то, що ми бачили з тобою.
Да. А де мікроскопи? Ти сказала мікроскопи, да?
Зараз буде мікроскоп, дорогий. Ти, ти ж стажор, стажор.
Да. Добрий день.
Це Вікторія. Вона буде екскурсію проводити. Я так збоку буду підглядати, якщо що.
Тут сектор гематологія, загальний аналіз крові.
Угу.
Є венозна кров, є капілярна кров. Венозна кров виглядає ось так. Капілярна кров трошки пізніше покажу.
А було типу таке, що приходили якісь новачки і могли її випити, чи хтось пив взагалі це?
Ні, не рекомендую.
Ні.
Не було. Ми переставляємо наші пробірки в штатив.
Угу.
І після цього ми перезавантажуємо прилад.
Да.
Він самостійно буде забирати, розподіляти і робити кров. Якщо подивишся, можеш побачити, як голка буде проколювати кришку. Він забирає матеріал і буде перевозити, там є така ячейка, і він там робить розведення в реактив.
Угу. Угу.
Після цього ми їх забираємо.
Угу.
Виставляємо тут наступне наше поле роботи, де відбувається. Це е, ми тут скануємо матеріал. Для нашої зручності ми робимо по шістдесят зразків.
шістдесят?
Так.
Одного, що ли?
Ні, шістдесят партій.
А.
Одна партія, наприклад, у нас шістдесят зразків.
Ага.
Да.
О! А це, це взагалі все. Я вже, я вже не стажер. Ну дайте я попробую.
По порядку. Так, штатив. По порядку.
Ага, о, воно так його страшно тримати, то не дай Бог ще розіб'ється.
Це у нас рівно, штрих-код рівно, він просканує. Якщо щось поправили не так, тепер відкриваємо дверцята.
Угу.
Тут є пази, в які ми маємо стати наш штатив. Він має рівно пройтись так.
Угу.
Він рівно, можеш обережненько трішки його просунути.
О!
Так, все. Це перші п'ятнадцять завантаження. Якщо він буде пронизувати, він буде автоматично вам коригувати. Ось. Вперед пробуй. О, так. Молодець, ти диви, для першого разу ідеально.
О! Ура!
Можеш його підняти за оцей край, подивитись на щіточку. Для того, щоб подивитись під мікроскопом клітинку, так? Треба пофарбувати. Ми зараз пройдемо до покрасочної, де ми фарбуємо.
Де покрасочно? Це черніла?
Так. Ось. Майже. По кольору вони виглядають дійсно як чорнила. Дуже схожі.
Ой-ой, він щось якось помутнів.
Ну, це він фарбується, так.
А, ну ладно.
Фіксується ж.
Тоді нехай фі- фіксуйся далі.
Все. І ми маємо за часом, тоді запускаємо тут час, скільки має?
дванадцять хвилин, да?
п'ятнадцять.
дванадцять?
Тут, так, п'ятнадцять хвилин.
Доброго дня. Добрий день, Женя, добрий день, Катя.
Добрий день. Бачиш щось?
Ой-ой-ой. Да. Чогось якісь чо... О!
Мікроскоп ми можемо дослідити морфологію клітин. Ти бачиш зараз всі однакові клітинки маленькі.
Да.
Це еритроцити, це червона кров, умовно називається. А ті клітини, які сині, вони більш круплі, крупніші,
Да, я бачу, я бачу.
то це лейкоцити.
А як виглядає кров здорової людини?
Так вона і виглядає.
А, да, це здорова людина?
Да, нічого тут такого немає.
А як виглядає е, кров хворої людини?
У хворої людини є дуже багато незрілих клітин, які в, в нормі вони не мають бути в периферичній крові, вони виходять тільки якщо є якісь, якісь захворювання, якась патологія з кісткового мозку.
Це як?
Всі клітини дозрівають в кістковому мозку. Якщо є якась проблема, то вони виходять тоді в периферичну кров. І ось ти тільки що бачиш здорові, а ось це нездорові клітини.
Угу. А ну, я їх запам'ятав. Ой-ой-ой.
Їх значно більша кількість зараз, і вони всі великі.
Да. Вони реально вони прям великі. То вони, а, типу, вони маленькі, вони були краще, да?
<laughs> Вони були здоровіші.
Чим вона хворіє? Оце лейкоцити, да, у неї?
Да, це лейкоз, рак крові.
Жах. А це добре чи погано оце?
Це добре.
А.
Це добре, так має бути.
А що ось треба для того, щоб працювати ось ось так, типу?
Треба дуже багато вчитися. Ти спочатку вчишся в школі дуже гарно, невідмінно, обираєш предмети. Ну, звісно, найперше в школі треба біологію вчити дуже добре.
Угу.
Потім ти поступаєш в університет, потім ти йдеш в магістратуру, потім ти йдеш на спеціалізацію і потім уже набуваєш практику.
Угу. Я приїхав з Донецької області. Зараз живу у Білій Церкві. А якщо чесно, я думав, воно буде більш таким, що я буду більш плакати, якось сумувати. Але я, нам ще це сказали за неділю, що ми будемо виїжджати, того як я якось себе підготував і все ж таки якось попрощався з домом. А батьки теж складно перенесли цей переїзд, але їм ось тут зараз дуже сильно подобається. І вони, і вони рахують, що вони не зря звідти переїхали. Там мама дуже сильно фізично працювала, їй дуже сильно складно було, і працювала вона за маленькі гроші. А тут вона, звичайно, теж працює фізично, стоїть на ногах цілий день, але отримує більше, і вже більш не така фізична нагрузка. На Кулиничах. А, працювала на шахті, вугілля кидала. Я їм розповім, як тут всі ці процеси происходять. Ось коли ти, наприклад, е- <clears throat> їдеш, наприклад, там здавати кров, ти її здаєш і думаєш, що воно це аналізи, воно ж все ж так швидко приходить, да? А воно, воно, оказується, що ні, воно такий великий шлях проходить.
Я сам це, до речі, не знав. Я би обрав би, але тут саме важко, що ось я там бачив, як вони, вони сіли, щось там напечатали, підійшли до того е, ес ем ес, щось там подивились, щось там залили. Потім пішли до цирку, ні, не циркуля, мікроскопа. <laughs> Пішли до мікроскопа, там щось подивилися. І оце всі такі процеси, вони якось утомляють. Ти бачиш, їх дуже сильно багато. Така велика різниця у людини, яка є рак крові і у якої немає. Це дуже сильно велика різниця. Професія дуже сильно цікава і крута, але сильно важка. Вона дуже сильно цікава, в неї все дуже сильно цікаво, але, по-перше, що треба дуже сильно неймовірна підготовка, щоб на неї працювати, це дуже сильно гарно вчитися, це, оце, це лікарем бути, це дуже сильно все важко. Я теж дуже сильно радий, що я тут побував.
Мене звати Ірина Валерівна Стельмах, по освіті я лікар-педіатр. Лікар-педіатр, який працює зараз в лабораторії Діла. Це міф. Різниця є, тому що капілярної крові ми не можемо зробити весь спектр аналізу, який би ми могли зробити. Якщо ми говоримо за загальний аналіз крові, це раз. По-друге, різні референтні значення йдуть. Референтні значення – це значення, які прийняті виробником, наприклад, або реактивів. Ну, це якщо ми говоримо там про гормони, про онкомаркери. І е, різні рефер-, референтні значення дають, е, наприклад, е, це те, що дає виробник реактивів. Я рахую, що це міф, тому що зараз ми маємо слідкувати за собою самі, і ми маємо зробити, ну, хоча б раз в рік аналіз крові, навіть якщо в нас нічого не болить. Тому що дуже багато речей можна попередити, якщо це подивитися по показникам завчасно. Навіть якщо от сьогодні ми розглядали ситуацію по аналізу крові, то в тебе може нічого не боліти, але зараз аналіз крові не такий, як був колись, коли була трієчка і була тільки лейкоцитарна формула і ШОЕ. Зараз аналіз крові йде від двадцяти дев'яти показників до тридцяти п'яти показників. І по одному аналізу крові вже можна сказати, наприклад, чи є залізо в депо по еритроцитарним індексам. Можна подивитися, і це дивляться, наприклад, не сто клітин, зараз сучасні ці гемоаналізатори, а дивляться від двох до восьми тисяч клітин пропускається на один аналіз крові. І можна дуже багато речей передбачити по, по самому звичайному аналізу крові.